Tak naprawdę ta noc była bardzo spokojna w Polsce.
Насправді ця ніч була дуже спокійною в Польщі. Про те, що сталося, люди дізналися переважно зі ЗМІ. Хоча перші повідомлення були близько 4-5 ранку про те, що якісь дрони були знайдені на території Польщі. Місцеві мешканці, які живуть поруч із тими місцями, де це сталося, дізналися про це здебільшого з медіа. Окрім, звісно, того трагічного випадку, на щастя, без загиблих у населеному пункті неподалік Влодави, де дрон влучив у житловий будинок. В інших випадках ці безпілотники знаходили десь у полі кукурудзи і таке інше. Жодних повітряних тривог в Польщі тієї ночі не було. Прямо зараз я, як репортер, їду на схід Польщі у село Чосновка. Це неподалік від міста Біла Підляська. Там теж знайшли безпілотник. Насправді ми вже готові до того, що на сході Польщі таке може статися, бо це не вперше. Минулого тижня вже був подібний випадок. Раніше, 2-3 тижні тому, біля міста Луків також таке трапилося. Ну і звісно, місто Пшеводув. Те, що сталося 2 роки тому, коли загинули двоє людей. Але найбільш страшне для нас те, що, наприклад, біля міста Петриків Трибунальський теж знайшли безпілотник, а це вже далеко в центрі Польщі, і це вже справді непокоїть людей. Наприклад, коли фермер десь на своєму полі знайшов безпілотник, і тоді виникало питання, чому служби раніше про це не знали? Як так можливо, що щось прилетіло до Польщі, а військові, армія та поліція дізналися про це лише після того, як звичайна людина знайшла безпілотник біля свого дому? Але сьогоднішній день показує, що наші служби вже працюють належним чином, адже всі знали про подію від самого початку, коли це сталося. Перша інформація, яка йде через ЗМІ, це зберігайте спокій. Це по-перше, не потрібно вірити всьому, пам'ятайте, що існує велика дезінформація. Це друге, і це найголовніше, що сьогодні ми чуємо від наших провідних політиків. Наш прем'єр-міністр уже зустрівся з президентом Польщі Навроцьким, і вони вже обговорили те, що сталося вночі. Але всі кажуть, що нам потрібно заспокоїтися, перевіряти всю інформацію, яку ми читаємо в інтернеті чи чуємо у ЗМІ. Щоб не вірити всьому, що там написано, адже російський тролінг уже працює, і ми повинні бути до цього готовими. По-друге, ми, звичайно, чекаємо на те, що скаже Вашингтон. Усі думали, що вже буде якась реакція президента Трампа, але, на жаль, її не було. Він почув питання від журналістів про те, що сталося вночі у Польщі, і жодної реакції з його боку не було. Ми не знаємо, як це трактувати, як це зрозуміти, але ми чекаємо з надією, що він висловить якусь позицію. Адже, на мою думку, це вже не час подавати це інакше, як просто атаку. Це атака і це випадок, якого не повинно було статися. Тому ми, звичайно, чекаємо реакцію Вашингтона. Що стосується нас, усі служби вже від самого ранку працюють у повному складі. Міністр оборони Польщі вчора був на зустрічі у Лондоні.
Він уже повертається до Польщі, щоб працювати тут. Буквально протягом півгодини відбудеться засідання в Сеймі за участю всіх наших депутатів. Отже, ми чекаємо, що буде далі. Усі служби перебувають у готовності, але найголовніше, що повторюють і прем'єр, і президент, ситуація повністю під контролем. І сьогодні у нас життя йде як звичайно. Діти пішли до школи, хоча на сході вранці думали про це, чи це безпечно, небезпечно, як воно буде. Але вже приблизно годину тому була інформація, що всі можуть ходити на роботу, діти йдуть до школи, і життя триває нормально. У нас укріплення кордонів триває вже давно. Це відбувається вже кілька тижнів. Це по-перше. По-друге, багато хто думає, що це реакція на рішення прем'єра, що в ніч із четверга на п'ятницю ми закриваємо кордон із Білоруссю. Але, на мою думку, воно не має значення, тому що для безпілотників не важливо, кордон закритий чи відкритий, вони все одно не повинні сюди прилітати. А як так сталося, що вони сюди прилетіли, звідки і чому, це ще перевірятимуть. Думаю, пізніше буде якась інформація з цього приводу. Що стосується укриттів, то розмова про це триває вже 3 роки, тому що більшість укриттів у Польщі, які існують, були збудовані ще за часів комунізму у 50-х-60-х роках. Ми вже 3 роки перевіряємо, скільки у нас укриттів, у якому вони стані, і вже 3 роки триває робота над тим, щоб, якщо що, для кожного було місце в укритті. Як я вже раніше інформував вас, ми спокійні, служби працюють, армія працює, військові в готовності. А що стосується звичайних людей, ми нічого не робимо, життя триває нормально, і ми просто чекаємо реакції політиків, у тому числі НАТО та Америки. Думаю, що на основі цього будуть ухвалені певні рішення і польськими політиками, і польським урядом.